Розповсюджені запитання. Чи потрібно їхати до вас, щоб розпочати співпрацю з вашою компанією? Не обов'язково, ну, звичайно, якщо ви не хочете випити каву. Все це можна зробити дистанційно. Друге, не можу перейти в ваш телеграм-канал, не можу підписатися. В шапці профілю є посилання. Нажимаєте, якщо вас система не пускає, в правому углу вверху є три точки, нажимаєте «Перейти за посиланням». Пускає в телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, щоб слідкувати за нами. Третє. Гарантії. Для вашого спокою ми підписуємо з вами договір про співпрацю. Ми особисто оглядаємо автомобілі з Норвегії, перевіряємо їх і надсилаємо результат перевірки вам в телеграмі. Ви бачите, що ви купуєте. Четверте. Скільки часу займає доставка та підбір електромобіля? В середньому 3-4 тижні, але є кейси, де справлялися і за 2 тижні. Що входить в авто під ключ? Від початку співпраці, підписання договору до передачі ключів вам. Тобто ви ні за що не хвилюєтесь. П'яте. Чи є доставка по Україні? Так, є два види: евакуатором або потягом. В залежності від міста відрізняється ціна та швидкість. Шосте. Чи входить гарантійний платіж в вартість автомобіля? Так, входить. І останнє запитання: як зарезервувати автомобіль в вашому телеграм-каналі? Є два способи. Перший: автівка нами викуплена, і ви резервуєте певною сумою, якою телефонуєте, ми вам скажемо. Або другий варіант: ми підбираємо безпосередньо для вас автомобіль дистанційно, підписавши з нами договір. Якщо у вас залишились запитання, звертайтеся за номером телефону, вказаним в шапці профілю, в будь-який месенджер. І ми підберемо для вас автомобіль вашої мрії.